Всім привіт, пацки! Ну що ж, я продовжую грати на цьому аккаунті, так як сьогодні в нас я вже граю четвертий день. Так, що я поки що залутав? 12 тисяч, 12 мільйонів монет, 23 тисячі рубінчиків, що по факту я нічого не качав, нічого не розкачував, нічого не продвигав, просто відігрував, що получав, продавав. Суть нашої рубрики для тих, хто вперше зайшов: зібрати ресурси для збору команди ТОТС. ТОТС, ТОТС, ТОТС. Саме важне событие в ігрі, одне із самих-самих-самих важних событий. Для того, щоб не повторилися ситуації із героями, і я був в ступорі, не знав, що робити, як обновляти і що прокачувати, потрібно просто зібрати ресурси, зібрати монетки, зібрати рубінчики і собрати охуєнну банду. Так що ця ціль доволі проста. Тому поїхали, собираємо ресурси. Підготовка така для тих, хто готується теж до тоців, що робити, як робити, як по-правильному грати, щоб прям на тоцах будь на хорошому пікі і не заморачуватися. Що важно? Важно те, що ми зараз підемо позабираємо все, що я оставив, і покажу, що я роблю далі. Так що почнемо із абонемента. Проходимо абік. Дудик, хорошо. Плюс игроки тоже круто. Так, пошли в квести. В квестах забираємо наградки, плюс гравців. Дивіться, я по факту зразу скажу, я продаю все. Серебро, бронза, елітки, все, що продається, все йде на продажу. Все, що не продається, поки що оставляю, дивлюся за ценниками, чи можна, не можна слить. Нам падає 95-й облак. Серйозно? Сюда. Хорошо, хорошо. В майбутньому не знаю, побачу, чи зроблю його продавашкою і продам. Також нам треба буде ще кучу всього відіграти. Ну, це вже круто. Ми плюс побачимо, що можна зібрати з самого початку без покупок. Считайте, що просто команда не продавашок буде зібрана, але ми побачимо. Также пошли путь росту. Это доволі інтересні паки добавили нам. Що тут важно? Звісно, Маскерано, Дудик. Плюс гравці, які нам теж тут падають, це теж охрененна тема. Плюс монетки. Куча різних ресурсів, там чуть-чуть, давайте скажу, тут чуть-чуть. Вроде би кажеться, нічого серйозного, але так як я розраховував, звісно, на більшу частину, більше часу до тоців, а тут, указується, 29 числа вони вже можуть бути в ігрі, побачимо, що там буде. Прям треба поспішати.
Побачимо, я точніше покажу вам, що я підготовив і що, якщо ви починаєте спочатку, яка буде команда до тоців, що вийде, скільки монеток можна залутати. Якщо от конкретно ви новачок, чи навіть якщо ви не новачок, ви можете прямо зараз стати, робити таку ж саму тему, як я роблю, і ви будете мати у тоцах майже те ж саме. Да, меншу кількість рубінчиків, так як люди ті, що багато попроходили і багато відіграли, у них немає де набрати таку велику кількість рубінчиків. Це, звісно, проблема, я згоден. Но зато з монетками, з ігроками, які у вас будуть, ви прям почнете неплохо тоци. Особливо на монетках, бо я ставлю ціль, так як вони будуть стоїть бешено великих бабок, прям бешено великих. 50 очков скаута. Кстати, можливо, ми зараз і доб'ємо ще й плюс один подаруночок, якщо нам ігра дасть. Хоча є великі сумніви. Прям неплохо, мені подобається на старті. Да, звичайно, можна і швидше розвиватись. Тут я чуть-чуть протупив, дещо не відігрував так аж прям масштабно. Ну, побачимо, у нас ще є куча, куча, куча часу. Ми ще вспіємо. Також ми лутаємо звідси рубінчики. Рубінчики важлива тема. Будемо їх більше всього тратити на ультимейтів. Монетки, монетки, монетки. Монеточки теж. 200 тисяч, кажеться, нічого, но там, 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 там і ми маємо хороший бюджет. 13 лямов вже є. Пошли в МЛС. В МЛС заберемо тут КК і заберемо игрока кумира. Также оці не продавашки. Я їх пособираю, і ми відкриємо якогось. Ну, побачимо. Може, відкриємо, може, не відкриємо. Якийсь обмін хороший, а може, поганий. ЛВ, Франція. Це в нас хто там? Це в нас Анрі. Кстати, Анрі неплохо на ринку продається. Прочекаємо. Пошли в плей-офф. Плей-офф, плей-офф. Позабираємо тут. Тут, конечно, подождем щось круте, може, Нідерланди, НАП. Фортуна. Що це таке? Боже мій, 8. І Маскерано. Вот это круто. Куча серебра, куча всього. Вот это вот, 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 вот. З цього треба й починати. Поїхали дальше. Забираємо рубінчики.
Уже 25 тисяч рубінчиків. Хорошо, 2К рубінчиків ми за один відосик налутали, ще й плюс нічого. Так, дивіться, парни. Можу, конечно, круто було забирати Маскерано, но я рискну на продавашку. Гай я солью, гай я піду в мінус, ну хрен з ним. Но головне, що це буде хоча б продавашка. Так, давай на напа. ЦАП. Орландо Сіті, і це у нас 90. Ну ладно. Просто треба монетки. Давайте по факту скажу. Надо монеточки. Маскерано я вспію налутать, бо тому що в мене ще максимально треба пройти, я вам так скажу. Так, тут аж теж заберемо героїв. Там куча маскеранов. Все, що буду з героїв забирати, це од них Маскерано. Так що це круто. Также тут. Тут, тут, тут. Хорошо. Тут два пака. Все, що йде, все на продажу, парни. Продається быстренько, чотенько, деякі прям бешено. Особливо бронза. Бронза стоїть прям бешених грошей. Особливо деякі гравці по 40 тисяч, по 30 тисяч. Сливаєш їх, там 500, там 600 тисяч. І такий оп-оп-оп, лутаєш, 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 лутаєш монеточки. Так, путь к фіналу UCL. Тут я провтикав відіграти толково, ну, хоч игрока получим, ладно. 89-й теж не продавашка. Ну, провтикав я, треба було більше. Це мій косяк. Це серйозний мій косяк, звісно, бо треба було 3000 рубінчиків забирати. Ну, постараємося залутати назад все, що можна. Тут все закрите. Тут все закрите. Испытания виходимо, пути кумиров ще поки що не проходжу, це важно. Таинственные трансферы. Пошли ми заберемо, наверное, Дімарко сюди теж. Він ще плюс-мінус продається. ЦЗшник взагалі ні. Так, хорошо. Хорошо. Так, що по поводу ринка, дивіться. Продаю ж кажу, все продаю. Все продаю, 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 продаю. Все, що можна, те й продаю. Все, що продається. Хай небагато, хай там. Ну, я вам скажу чесно, прям вони стоять свого. Де що будемо запихувати, де що продавати. Так, куча дудиків. Що роблю з дудиками? З дудиками, як обычно. Беру, ну, я так роблю. Мені так проще, мені так швидше. Беру ішака. Кстати, а скільки в мене дудиків? Зараз я не до кінця треба порахувати. 2, 4, 6. Окей.
Окей. Я беру ішака. Покупаю його. Ну, за 4900 постараємося купити. Я побачив, якщо він купиться, то я покажу. Якщо ні, так ні. Я на ньому зливаю всіх дудиків, все остальне я продаю. Просто суть в чому? Ось Макс є така сума невелика, але є серебро, яке уходить за 97, за 100 можеш виставляти, вони все одно йдуть. Щоб ви розуміли, перед відосиком я мав 40 гравців, уже 191. Прям вони уходять бешено, особливо, як я і казав, бронза, так же ж само. 32 тисячі виставляєте, і вони виходять. На цьому ми постараємося круто зарабатывать. Прям шикарно, круто. І подорогше. Чим подорогше ми все сливаємо, тим буде в плюс. Так що, отакий сьогодні вийшов відосик. Я позабирав майже все, що підготовив. Дальше постараюся більше. По чуть-чуть росту, по чуть-чуть збираю, по чуть-чуть насобирую. Побачимо, що в нас вийде. До тоців, що мать, якщо я хоча б як мінімум залутаю 100-150 мультов, плюс 50, може 60 тисяч рубінчиків до тоців, це було б прям пік. Я прям був би задоволений і прям круто. Так що чекайте наступного відоса, будемо далі дивитися, що в нас виходить. Треба побільше відіграти, ждіть. Скоро буде прям розрив.